Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. Відео знімати сьогодні не планував. Попереднє відео викликало у підписників деякі запитання та деякі прохання. Просто по телефону один з підписників, почувши про те, що я збирав певні сім'ї, певні породи взиму, попросив показати українську степову бджолу. Дехто під, з підписників запитував, що то є за мішковина під дахом, яку роль вона виконує на даний час. Спробую і показати, і пояснити. Перше про мішковину. Деякі вулики у мене навіть лежаки є новими, такі як ось тридцять восьмий номер, тридцять сьомий номер. Як бачите, мішковини тут ніякої немає. Нема тут ніякого секрету. Ці вулики не мають щілин, а деякі вулики у мене вже достатньо вікові, мають щілини, тому мішковина виконувала достатньо таку просту роль, просто прикривала в період, коли закінчився взяток, прикривала доступ бджілкам з інших вуликів, тобто робила все для того, щоб не було злодійства. От і все. Відповідь на перше запитання дав. Було запитання про бакфаст, чи є в бакфаста ще багато розплоду. Скажу так, приблизно одна-півтори рамочки, не більше. Тобто також вони вже готуються в зиму. По поводу української степової. В мене її небагато, але вона є. Під номером тридцять дев'ять одна з таких сімей. Здається, в мене їх чотири або три, не пам'ятаю, потрібно дивитися по журналу. Спробую показати, раз маєте таке бажання. Отож, розпалив димар, відкриваю дану сімейку.
Ось ця мішковина. Як бачите, там є і потолочини, але вона прикривала доступ до щілин і запобігала злодійству. Пізніше ці мішковини я зберу і покладу у середину вулика приблизно ось таким чином. Це буде таке легеньке утеплення аж до сильних морозів, приблизно до мінус двадцяти, буде нижче, тоді додатково кладу одіялко. Беру свою стамеску. Взагалі-то я не дуже полюбляю обговорювати породи бджіл, тому що кожен пасічник має свою думку, кожного свій досвід, комусь попадаються лінії певних порід, можливо, це може бути карніка, там бакфаст, і вони людину повністю задовільняють, комусь попадаються гірші лінії. Тобто тут можна вести спори про породи годинами, і кожен по-своєму може бути прав. Давно не відкривав, а ні, недавно відкривав дану сім'ю і залишав їм рамки на обсушку. Час їх забрати до сотосховища. Як бачимо, мед ще був, не знаю, буде видно. Вони навіть його не весь вибрали. Це означає, що гніздо повне. Взиму я цю сім'ю збирав. Збирався, звичайно, ще оглянути, забрати ці рамки і, можливо, внести якісь зміни. Плюси, як на мене, як на мій погляд, української степової, вони великі. Насправді я ніколи у відео своїх не розповідав, але українська степова бджола є моєю улюбленою породою. Для когось це, можливо, буде новина, так як дуже часто говорю там про бакфаст, про карніку. Ну, але Розпочинав я саме з цієї породи. Були і такі позитивні моменти, були і проблеми. Але з часом, коли, в принципі, досвід якийсь вже мав, мені ця порода подобається. Зараз спробую, на мій погляд, розповісти, що ж у неї такого хорошого, а що такого, можливо, і не дуже. Насправді, плюсів набагато більше. Ця порода, і хай зараз там на мене ображаються люди, які, можливо, мають інші породи, але вона є, напевне, взірцем для чистоти у вулику. Абсолютним взірцем. В цієї породи майже не буває воскової молі. Вона чистить рамки не тільки ті, що в гнізді, а й ті, що за заставною. В вулику підтримується ідеальна чистота. Вулик завжди запрополісований. Немає ніякої крихти. Як тільки є перший весняний обліт, виносять повністю підмор. Такий перший, але достатньо вагомий плюс. Воскову моль міль просто ненавидить, з нею дуже-дуже гарно бореться. От, наприклад, на відміну від Карпатки. Опять таки ж говорю, не ображайтеся, хто там тримає Карпатку, але в мене є досвід її тримання. Хороша бджола, ну, але на воскову міль вона дуже погано реагує. Дуже часто все-таки рамочки, як тільки вони не обсиджені бджолою, стають ураженими восковою міллю. Другий такий плюс, напевне, достатньо непогана плодючість матки. Звичайно, трішки нижче, ніж там у Бакфаста, наприклад, але все одно дуже-дуже непогана, ранній розвиток. Так, спробую відкрити. Ранній розвиток. Так, з плюсів. Що ще хотів додати? Ще згадаю, розповім. Так, дістаю крайню рамочку. Так, у них потрібно буде ще забрати, е, мабуть, одну рамочку. А з плюсів, звичайно, зимостійкість. Як я міг забути, напевне, е, по зимостійкості ця бджола, ну, на мій погляд, перевершує інші породи. Формує гніздо в зиму. Є корм, формує гніздо на цій рамочці. А, видно. Формує ложе, де вона буде сидіти. Ось його направлення. Мабуть, середня рамочка не є повномедова. Я ще планував її забирати.
Тобто плюси в неї такі вагомі. З мінусів, ну, напевне, все-таки заради справедливості маю сказати, що ну, кому як попаде. Були в мене сім'ї, які мали надмі-, надмірну рійливість, але залишив лише ті, які, в принципі, такі більш-менш нерійливі. Так, сподіваюсь, бачите, формує гніздо взиму, формує собі ложе, корму достатньо. Залишив такі сім'ї, які менш рійливі, від них поступово і виводжу собі маток. Ну, головним, мабуть, мінусом, все-таки маю сказати також, бувають сім'ї, ну не знаю, як бачите, зараз погода нормальна, я стою без, не вдіваю ні рукавиці, нічого, навіть димарем не користуюся, немає злобливості. Буває, не, ну, мабуть, на погіршення погоди чи що, то неможливо підійти без костюма навіть. Вдіваєш рукавиці, обкусуєш всього з ніг до голови десятками, просто десятками. Ну, мабуть, потрібно вести селекцію, отак як я й розпочав це робити, створювати отакі невеликі такі племінні, можливо, в майбутньому господарства. І ця бджола однозначно буде мати майбутнє колись. Потрібно просто залучити більше пасічників, які десь колись натрапляли на дану бджолу. Це у мене є рій, лісовий рій. Чистоту породи, звичайно, я не можу підтвердити, але відбирав з багатьох, з багатьох роїв, їх було у мене десятками, я тільки розпочинав. Говорю ж, лишилося, мабуть, чотири або три сім'ї. Від таких сімей можна, було б непогано вивозити такі сім'ї в ізольований такий, можливо, острів чи ще кудись, і виводити вже там маток. Тоді, можливо, щось із цього й було б. Ну, так як я цим не займаюся, я все-таки пасічник медового направлення, цим мають займатися ті люди, які, які цим живуть, можливо, в них немає іншої можливості заробити, так як на Закарпатті в них немає в основному там сильних взятків, тому вони займаються селекцією. Так, ну, в принципі, от і все, показав. Дістанемо середню рамочку, напевне, я її збирався забрати. Як бачите, ще є на ній полосочки. Можливо, там навіть була краплина розплоду, не пам'ятаю вже. Полосочки на даний час вже забираємо.
Так, що ми маємо на цій рамочці? Ну так, вона менш медова. А ні, ще є. От бачите, помилився. От така кількість розплоду. Зовсім зовсім малесенький п'ятачок. З цього, з цього боку і з цього боку також. Зовсім зовсім малесенький. Зовсім малесенький. Засіву зараз погляну сам і вам по-чесному скажу. Ні, засіву я вже не бачу. Тобто це останні бджілки у цьому році, які народяться в цій сім'ї. Що я зараз зроблю? Складу остаточно гніздо, але цю рамочку буде потрібно ще забрати. Для цього рамочки всі повномедові. Центр біля рамочки, та, що залишилась там. Ставимо ось таку медову. Потім ставимо ось таку. Клуб поступово формують. А, до речі, також те, що вони формують заранше клуб, матки припиняють яйцекладку. Цього року, звичайно, погода хороша і, скажімо так, породи, які до сих пір засівають, в цьому нічого поганого немає, але буває таке, що вже на початку жовтня достатньо сильні морози і розплід в такий час вже він, в принципі, сім'ям не потрібен. У нас сімейка ця знаходиться. Так, маємо заставну. один, два, три, чотири, п'ять рамочок, шість. Ну, шосту, напевно, я заберу. Для української степової п'ять рамочок зимівля це є нормально. шість там інколи. Чудово вони зимують. І ніколи немає ніяких проблем. Взагалі. І так, все. Показав. Покажу, мабуть, бджілку поближче, бо я так не дуже хочу остужувати гніздо. Ось така бджілка. Сірого кольору, але є деякі бджілки з таким жовтувато-червонуватим навіть забарвленням.
Ось так. Все. Вкладаю в гніздо. Вийде останній розплід, заберу рамочку. І на цьому сім'я буде готова до зими. Будуть знову запитання, хто вперше бачить на каналі. Це є весняний підігрів. Зараз він і зимою ніякої ролі не виконує, а виконує роль заставної дошки, в принципі. Умикається лише тільки після першого обльоту і не раніше. Все, на цьому відео буду завершувати. Складу зараз сім'ю. Кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте, можливо, будуть якісь іще побажання. Якщо зможу, буду мати час, розповім, покажу. Злодійства на пасіці вже немає. Достатньо прохолодні ночі, тому мішковину вже можна просто покласти зверху. І на цьому все. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.